У день відкриття літнього сезону в одному із найвідвідуваніших заміських комплексів відпочинку не було де яблуку впасти. Навіть не дивлячись на дощову погоду, відпочивальники ганяли м'яча, грали у пейнтбол, куштували смачні страви чи просто гуляли на свіжому повітрі. Від малого до великого кожен зміг знайти для себе заняття до душі.
По-перше, дуже недалеко їхати, тобто завжди, коли є настрій поїхати відпочити за місто, ну, перше, що приходить на згадку, це Аква Плюс. Чому ми їздимо? Тому що ну, завжди в порівнянні з містом тут дуже свіже повітря, завжди, можливо, є можливість відпочити з дитиною, навіть коли зголодніли, можна перекусити дуже швидко і якісно.
Мені подобається відпочинок тим, що тут можна поплавати, пограти в футбол і зустрітися з друзями.
У туристично-розважальному комплексі «Аква-Плюс» створені всі належні умови для відпочивальників, причому як для дорослих, так і дітей. Спортивні та ігрові майданчики, альтанки, човни.
А відверто кажучи, тут реально море позитиву. На кінець у нас в Чернівцях, в Чернівецькій області навчили обслуговувати клієнтів. Приїжджаєш сюди, нормальна культурна охрана, нормальна адміністрація, є де відпочити.
Окрім традиційного відпочинку, найближчим часом адміністрація комплексу планує щовихідних організовувати для прихильників танцювальної музики дискотеку. Марія Цепілован, Мар'яна Сєхова, Сергій Требеш. Новини Буковини.